Всім вітання! Зараз досить таки популярний електроінструмент, який працює від акумулятора. Не потребує шнурів. Це, як то кажуть, широко набирає свого поширення і ринок заполонили, як то кажуть, безліч приладів. Це шурупокрути, електропилки, мийки. Ну, перелік можна продовжувати. І пилки є великі, так само є газонокосарки, трімери на акумуляторах. Ну і, звичайно, що електротранспорт. Але ми стикаємося з тим, що акумулятори пишуть різне, а нам треба знати, що дійсно конкретно, які параметри в акумуляторах ми маємо по факту. Я вже маю так і багаторічний досвід, тому що перші, ну саме перші були це шурупокрути акумуляторні. От далі вже пішли і інші прилади. От зараз перед нами є чотири акумулятори. П'ятий це такий самий, як лежить на сорок вісім вольт, пише, але пише сорок вісім, а на приладі показує двадцять тридцять чотири. Це я його тільки що зняв із зарядки. Сам зарядний пристрій, якщо взяти отакий зарядний пристрій, йде в комплекті, заміряти тут напругу, вона буде двадцять один вольт, через що акумулятор заряджається до такої напруги, більше він зарядитися не може. Так само, от зараз подивимося, це акумулятор від шурупокрута. Пише тут п'ять ампер годин, тридцять шість вольт. А це дванадцятивольтовий акумулятор. Зараз я покладу і постараюся заміряти. Так, от ви бачите, дванадцять вольт. Тут пише сорок вісім. Це від електропилки. Так. Так, двадцять п'ятдесят шість. Також пише сорок вісім. Тобто ці акумулятори, які пишуть сорок вісім вольт, фактично вони На двадцять один вольт. Ну, на двадцять вольт можна рахувати грубо, тому що зарядний пристрій на двадцять один, але він заряджає двадцять чотири двадцять п'ять. Тепер що по ампер-годинах, це потужність, ємність акумулятора. Тут шість, тут вісім. Якщо порівняти, різниця по габаритах навіть відчувається. Так що не варто вірити те, що написано. Але зараз я сам для себе проведу тестування, щоб зрозуміти. От в мене є такий самий акумулятор, який також на двадцять вольт. От він взагалі без ампер-годин. Я зараз візьму, проведу тестування для себе трьох акумуляторів. І подивитися, яка буде просадка напруги, який будуть видавати ампераж. Так, під'єднав такий нагрівальний елемент, який я використовував у своїх експериментах. Бачимо динаміку просадки напруги. Струм іде двісті вісімдесят міліампер. І напруга просідає досить таки інтенсивно, хоча і пише, що там шість ампер годин. Тобто такої динаміки, я думаю, не повинно бути. Але зараз, щоб ваш час не забирати, я зафіксую покази годинника і подивлюся, які будуть параметри через півгодини. Так, пройшло п'ятнадцять хвилин. Струм лишився нуль двадцять вісім. Просадка дві десятих вольта вже відбулася за п'ятнадцять хвилин. Будемо слідкувати далі. Пройшло ще п'ятнадцять хвилин, просадка напруги чотири сотих, тобто стабілізувалася вже більш-менш, і струм, як не дивно, тримається, як і був на початку експерименту. Зараз перекину на крайній акумулятор, мене він більш сьогодні цікавить, і подивимося, які будуть показники на тому акумуляторі. Так, навантаження перекинув на акумулятор, який по розмірах в два рази менший. Струм, як ви бачите, такий самий нуль двадцять вісім. Напруга у нас стартова тут трошки вища. І перший акумулятор давав більшу просадку, той великий. Цей акумулятор менший, але просадка напруги в нього менша. З чим це зв'язано, не знаю. Час фіксуємо і знову ж таки будемо дивитися півгодини. Так, зараз пройшло п'ятнадцять хвилин.
Напруга просіла тут е, трошки якби краще, чим, <clears throat> ну, більше просіла, але показник е, ну, великої різниці немає. І струм так само, як і в першому варіанті, коли я брав той більший акумулятор, тестував. Так само нуль двадцять вісім тримається. І подивимося ще через п'ятнадцять хвилин. Так, як ми бачимо, вже появляється, проскакує нуль двадцять сім. Напруга просіла більше на цьому меншому акумуляторі. І зараз подивимося на більше навантаження. Це буде лампочка. От, так що зараз я запишу на аркуші паперу показники. Напруга на більшому акумуляторі трошки відновилася, стала двадцять дев'ятнадцять. І лампочка буде зараз працювати, трошки буде блікувати, але струм ми зафіксуємо. Так, чотири. Так, і напруга просіла вісімнадцять тридцять. І зараз будемо в часі дивитися. Так, за п'ять хвилин, що минули, струм чотири нуль чотири, напруга сімнадцять тридцять. Пройшло ще п'ять хвилин, і от три дев'яносто дев'ять, сімнадцять нуль один. Так, пройшло так само десять хвилин, напруга шістнадцять двадцять, струм три вісімдесят сім. Зараз вимикаю. І можна вже робити перший висновок. три вісімдесят сім. три вісімдесят сім. Це вже інший акумулятор. І напруга тут у нас була, ви бачили. Що можна сказати, що менший акумулятор має менший запас ємності. Ну і це якби логічно. Значить, будемо надіятися, що всередині там є акумулятори, а не якісь пустишки, що також буває. Зараз я замірюю струм холостого споживання самого керхера. От, і подивлюся, скільки він споживає в холостому і під навантаженням. Так, слідкуємо за струмом. Трошки більше двох ампер в холостому режимі.
Так, щойно ми побачили струм під навантаженням, він доходить майже до десяти ампер. Так як у нас напруга просідає, це десь порядка сто п'ятдесят ватт споживає сам мийка високого тиску. Це ми побачили. І перший проміжний висновок, який я можу зробити, що цей акумулятор, от, який ви сьогодні ми тестували, він трошки потужніший за менший. От, і вже коли я попрацюю на практиці, це вже буде не, не скоро, але також коли зніму відео, подивлюся, скільки часу ну, вистачає заряду акумулятора для того, щоб попрацювати до того, поки він працює і вимикається. На сьогодні буду завершити. Всім успіху і до нових зустрічей!